Всім добрий вечір. Вітаємо на Запоріжжі. Ой, яка красуня. Мішель. Моє сонечко. В мене сьогодні свято. Тому що Мішенька з'їла половину такого тюбіка <laughs> від шерсті. Бо я вже скільки разів е- і підсовувала, і кудись там в їжу, і так, і сяк, і вона ну ніяк не хотіла. А сьогодні свято. Мішенька от просто за один присіст з'їла половину тюбіка. Так їй сподобалося. Да? Вона довіряє мамочці, що я нічого поганого їй не підсуну. Хоч вона кішечка з характером, не знаю, раніше навпаки нічого не хотіла. І бігає тільки по двору, шукає свою травичку, щоб шерсть вийшла. А як та шерстка може вийти? Ну як вона може вийти? Це важко. Тому Міша ригала. І було їй погано недавно. І мені оце ветеринарки запропонували таку пасту і сказали, що нічого не буде. Що ти ухо прижала? Оттопырь його. <laughs> Що ти прижала ухо своє? Сказала, що буде їй дуже важко, цієї кицюньки малесенькі, що треба тільки паста спасає. І що було? Я також спробувала там десь її во вкуснятини положити цю пасту, і ніяк, і ніяк не хотіла. Я не знаю, що сьогодні сталося. Я її так на носик, на носик, і вона як почала злізувати з пальця цю пасту, і половину тюбика з'їла. Ну що, будемо ждати сюрпризів. Дай Боже, що во благо, щоб тепер тільки від этого погано не було від цього. Да, Мішенька? Ну що ти така вредна вже? Оттопырь своє ухо. Ну, щось скажи нам. Ні, нічого не скажеш. Ой, вреднючая така. Ну, все, все, хорошо, иди вже гуляйся. Так що в нас сьогодні свято. А свято де? Свято є.